Доброго вечора, друзі, ми з України. Слава Україні та всім її захисникам. Путін хуйло. Ви тільки подивіться. Одні руські, а у других очі вузькі. На Китаї кляті вузькоглазі пацюки якогось біса не дали нашим українським фехтувальницям після змагань розгорнути банер, лише банер з іменами загиблих спортсменів, які загибли унаслідок російської агресії та жаги крові. Хочу, щоб ви подивились, друзі.
I can't speak. I can't speak. It's not okay. I can't speak. It's my federation. I want to make a photo. I want to take a photo. No. The organization. You can't buy us. You can't buy us. It's not okay. No.